Друзі, всім привіт! Ми готуємо наше пологове відділення до як, заїзду наших свиноматок. Доробили сьогодні, провели лінію з напругою для наших лампочок, які будуть гріти нашим маленьким поросятам. Так, готовий результат.
А зараз хочу ось почепити лампочку, подивитися, як воно все буде, як воно все буде виглядати в, в роботі. Зібралось одно. Так. Так. Так, тихенько. Так. Десь отак. Так, низьковато. Низьковато піднімемо трошечки. Там уже як будуть маленькі поросята, будемо тоді регулювати. Но ми повинні приготуватися, щоб повинні приготуватися, щоб у нас все було готово. Так. Так. Так, тут тумблерок у нас. О. Тумблерок на дві, на два положення. Дужче, виключено і тихіше. Будемо економити напругу. Так ось на весь. Так виключено, так тихіше. Так. Зараз отут стяжками причеплю, так, щоб воно не мішало. Отак ось. О. І тут ось отак причеплю, щоб. Ні, одну тут. Все. І тут ще одну. Так і все, і ми вже готові. Ми позбираємо всі, скільки нам буде треба.
О, отак. Що і буде треба, ми отак його піднімемо або опустимо. О, як, як гарно виходить. Все, і так будемо його ось виключимо.
Так, сьогодні у нас десяте січня, наші свинки собі спокійно лежать тут, гуляють на дворі. Ось. І в них все добре. Да? Можна на нос так. Сигналізація. Пік-пік-пік-пік. Ось такі гарні. Збірками це у нас яка, я не бачу, чи шоста, чи восьма. Так, прийшов подивитися, що тут моя ожина. Це я пересаджував її десь в кінці жовтня, прям точно дату не пам'ятаю. Ну, начебто добре. Я то сильно не розбираюсь, яка вона повинна бути. Ну, ось така. Обід у поросят. дванадцять десять вони обідають. Ці вже двоє поїли і пішли погратися.
Так, виставить поїлочку їм. Чи може, чи отут її поставити. Чи отак її поставити.
Отак воно маті буде. Маті буде так. Це ми на дві. Це, оце буде наша тренувальна. Ми потри... потренуємося. І потім купимо запчастини. Надо дрель брати. Треба брати дрель. Пробний отвір зробили. Де воно тут? Будемо так дві ось. Поставимо так дві. Зараз надо, поміркуємо тут, які нам треба запчастини, щоб провести воду. І тоді вам покажемо. Все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока.